Ми всі в Великобританії, ми знаємо про Крим. Є багато ем, вулиць в Великобританії, які е, назвали е, Алма, е, Інкерман. Е, то е, Крим, я думаю, що це також е, в наших серцях в Великобританії. Мій перший візит в Криму це був е, двадцять два роки тому. Е, це був е, відпочинок е, для мене, для дружини е, і з донькою. Е, їй було м, півтора року в Криму. Ми відвідали е, Сімферополь, Бахчисарай, е, Ялту, е, Севастополь, ем, е, Айпетрі. І я був е, враженим ем, мужістю е, людей, які чинили опір е, росіян і які е, демонстрували е, свій ідентичність і е, свої ціни. Ну, позиція Великобританії це дуже, дуже чітка, що Крим – це Україна. І ми е, не визнаємо і ми не будемо визнати незаконну анекс, анексію е, Криму Росією. Е, ми зараз е, е, зосередимо всі наші зусилля, щоб підтримувати Україну для деокупації Криму. Я, я мрію про те, про те, що і про той момент, коли я можу сам а, показати моїх а, друзів а, Крим. І я чекаю той момент, коли буде і багато туристів з Великобританії. І, а, звичайно, коли я можу а, відвідати моїх друзів, а, крим, кримчан, які можуть бути додому. Я маю тут лас, ластівка, символ кримсько-татарського народу, і тому що вона завжди повертається додому. Наше спільне бачення, що, це, що Крим буде звільнено, Qırım serbest olacaq.